Доброго дня, шановні глядачі телеканалу «InfraShkil». Пані і панове, сьогодні ми поговоримо про дуже актуальну ситуацію, яка склалася у зв'язку з тим, що президент Франції Макрон зателефонував диктатору Путіну. Чому це трапилось, чому це сталося? Саме зараз ми про це з вами поговоримо. Насправді, Париж і Москва мають дуже потужний спільний інтерес щодо того, аби не дати можливості Іранові вийти із МАГАТЕ, із заборони розповсюдження ядерної зброї, те, що прийнято називати ДНЯЗ, це договір про нерозповсюдження ядерної зброї. І, в принципі, це була єдина причина, чому захотів Макрон зателефонувати до диктатора Путіна. З іншого боку, звісно річ, такою другорядною, неповноцінною причиною було бажання Парижу знову повернутися за перемовний стіл з приводу безпекового майбутнього Європи. Тому ця телефонна розмова, вона мала дуже просту причину. Тобто Париж і Москва мають спільний інтерес запобігти Тегерану отримати ядерну зброю. Отримати ядерну зброю шляхом виходу із договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Чому був телефонний дзвінок Путіну? Бо Путін є союзником Ірану. Росія є союзником Ірану і можливим ініціатором забезпечення втрати іранських фахівців, які було знищено Ізраїлем, заміщення їх своїми фахівцями. І це є історія, яка може стати причиною створення ядерної зброї Ірану. І Франція вмотивовано побоюється, що Іран вийде із договору про нерозповсюдження ядерної зброї після ударів Америки і Ізраїлю по Ірану. Звісно річ, після цієї 12-денної війни певне моральне право Іран на це має. Але чи має моральне право телефонувати Макрон, лідер демократичної європейської держави, зрештою лідер європейський, який є головним і дуже часто єдиним промоутером забезпечення автономної безпеки Європи, автономної від Сполучених Штатів, то чи мав він, як лідер беззастережної Європи, телефонувати до Путіна? І тут на це питання відповідає один із французьких дипломатів. Він каже: ми знаходимося у дипломатичній бульбашці. Ми, Європа, єдиний континент, який вважає, що неможливо розмовляти з тими, з ким ми не згодні. І це якби головна червона нитка, протягнута через усю цю телефонну розмову. Моральне право. Ні, на мою думку, не мав морального права телефонувати зараз Макрон до Путіна. Чи мав він обов'язок це зробити? Так, мав, тому що зараз загроза Ірану для Європи є значно потужніша, коли він отримає ядерну зброю, ніж вона була до того, до завдання ударів по Ірану, Ізраїлем і Сполученими Штатами. Чому? Тому що відбудеться легітимізація іранських програм збагачення урану для здобування ядерної зброї. І для того, щоб цьому запобігти, моральний обов'язок Макрон мав, щоб зателефонувати до диктатора Путіна. Чи вийде з цього щось? Не думаю. Не думаю, що це потягне за собою будь-які висновки. Москви, зокрема. Головна тема, яка є на поверхні, про яку було повідомлено Єлисейським палацом, те, що Макрон здійснює телефонні дзвінки всім членам Ради безпеки ООН. Спочатку це був телефонний дзвоник до Трампа, потім до Путіна, потім буде до Сі Цзіньпіня. З європейським членом Ради безпеки ООН розмова, звичайно, відбулася до того. Тому позиція Парижу була узгоджена столицями. Плюс позиція Парижу була узгоджена із Зеленським, тому що другим таким штрих-пунктирним пунктом була розмова з Путіним щодо можливості припинення вогню у кривавій війні, розв'язаній імперською Росією проти України. Макрон телефонував імені європейських інтересів. Він намагався захистити ці європейські інтереси шляхом розмови із усіма членами Ради безпеки ООН. Але всі решта члени Ради безпеки ООН будуть тихіше прокоментовані розмови, ніж звичайна розмова з Путіним. Цю розмову з Путіним Макрону доведеться тривалий час тлумачити. Ми послухаємо це тлумачення, бо вже зараз є головна інформація, яку видається в світ з Єлисейського палацу. Зіткнувшись із Володимиром Путіним, Франція та європейці опинилися в ситуації, коли для них більше немає виграшного рішення. Немає виграшного рішення для них, вважають. Або вони повністю залишають діалог з Путіним Трампові, ризикуючи повністю маргіналізуватися на міжнародній політичній, або вони відновлять діалог, що щойно зробив Еммануель Макрон, зателефонувавши Путіну. Він сподівався щось змінити. Проблема полягає в тому, що цей жест не буде розцінений Москвою як простягнута рука для потискання. Він буде розцінений Москвою як жест слабкості і розпачу. І в цьому найбільша проблема цього телефонного дзвоника. Нерозуміння Заходом того, яким чином інтерпретують їхні кроки в Москві, це проблема. Але знов-таки це проблема колективна. Це не проблема одного Макрона, бо якщо б так думав тільки Макрон, тільки президент Франції, а всі решта лідери європейської спільноти вважали в інакший спосіб, цього би телефонного дзвоника, звичайно, не було. І не було би, можливо, інших, тому що вже було проанонсовано Єлисейським палацом, що це перша, але не остання розмова в діалозі щодо і європейської безпеки, і світової. Зрозуміло, що і Макрону, і Європі хочеться зараз перейти в іншу лігу стосунків, в іншу лігу діалогу, не дивитися, як європейську безпеку захищають Сполучені Штати, співчувати їм, вболівати за цю розмову, але не брати участь, бути глядачами, а не учасниками. І оце спроба, цей телефонний дзвінок, це спроба знову повернутися Європи на політичну арену. Чи вдалою це буде спроба? Будемо слідкувати. Чи вдасться пізніше розвинути ці стосунки між Парижем і Москвою? Не думаю. Але за всім цим ми будемо з вами слідкувати, як і за рештою подій у світі. Я хотів спеціально зробити цей такий короткий і такий неанонсований огляд цього дзвінка, тому що розумію, який розголос спричинив він в Україні передовсім. Франція в даній ситуації не змінила своєї позиції щодо підтримки України. Франція надійний надалі партнер України, на відміну від Сполучених Штатів, які відмовляють Україні у забезпеченні зброєю. Подібних речей ніколи не станеться. В цьому Макрон Зеленського і до телефонного дзвінка до Путіна, і після. Але це не змінює те, що моральну відповідальність за цей дзвінок буде нести саме Макрон. Ми будемо слідкувати за наслідками, будемо слідкувати за розвитком подій. А вас, я, шановні глядачі, прошу прослідкувати, чи ви надалі підписані на канал InfraShkil. Якщо не підписані, підпишіться, перевірте, чи ви поставили відмітку на дзвоник, щоб оце відео, яке з'являється раптово, без анонсів, без попереджень, ви побачили його, бо вам буде подана інформація одразу на ваш пристрій. Ви подивитеся разом з усіма іншими підписниками каналу InfraShkil нове оце термінове відео. Дякую всім за увагу. Все буде гаразд. Слава Україні!